Що мене очікує за те, що я скамлю росіян? Чи прийде до мене поліція в гості, чи відрахують мене зі школи? А саме головне питання, чи не дає мені мама по дупі за те, що я скамлю русню?
Ти серйозно?
Давайте сьогодні разом з вами спробуємо відповісти на головне питання, що нас чекає за те, що ми скамимо русню? Приємного перегляду! Вітаю, диванні експерти! Радий вас бачити в себе на каналі. І я впевнений, що значна частина людей, які дивляться це відео, рано чи пізно думали, а можливо і не тільки думали про те, а й займаються скамом русні. І, в принципі, особисто я підтримую деякі методи, не всі, по скаму русні. Значну частину я розказував вам, що я робив, що я не робив, показував це відосики, писав про це в телеграмі. Кому цікаво, заходіть там, дивіться, переглядайте. Але в багато в кого виникало основне і саме більше питання. Ваня, скажи, а що нам буде за те, що ми скамимо русню?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто ж це зробив? Нічого собі!
Адже сам по собі скам – це шахрайство. Тобто ви заволоділи чужими грошима, в принципі, незаконним шляхом. І за це вам зможуть надавати по жопці, мабуть. Ну, в переносному значенні, але велику частину людей цікавить саме питання, що мене чекає за те, що я скамлю русню. До прикладу, якщо про це дізнається поліція. От мені писало багато таких людей, Петя 12 років пошлий, пише, питається, що буде за те, що я скамив росіянина на 100 рублів?
<laughs> Ну, того що більш в голову нічого не приходило, що можливо.
Цікаве питання, на жаль, йому не зміг відповісти. Тож давайте я вам спробую пояснити. Сам по собі скам у нас в Україні карається кримінальною відповідальністю. Відповідно, тут ви будете не сплачувати штраф, а сидіти за це на бутилочці. Ну, це все залежить від факторів, кого заскамили, на яку суму, за яких обставин і так далі. Але в основному це карається законом від 3 до 5 років. Ну, десь колись можна там обійтись якимось умовним чи двома роками в проведеннях не вангера, не переживайте. Приїхали. В принципі, сам скам у нас карається законом. Але ви ж таки скажете, самий основний аргумент, який я впевнений зараз наведуть в коментарях, який я чув найчастіше.
Обманювати людей – це гріх. Красти – це, ну, у людей – це гріх. Але русня не люди, тому діло богоугодне.
Розводьте їх на бабки, скидайте бабки на підтримку армії і воздасться вам.
І так, з Притулою я згоден, русня не люди, тому скамити їх в принципі можна. Але давайте уявимо собі ситуацію. Приходить до вас поліція додому із словами «у вас підозра по шахрайству». І ви їм таки кажете: ну але стоп, русня ж не люди. Ну і поліція така: а.
В этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Ні, такого не буде. Якщо буде доведений факт того, що ви дійсно скоїли злочин, то за нього вам доведеться нести відповідальність. Але є декілька факторів, які будуть на це впливати. Саме головне, їх точніше два, я наведу два. Саме перший фактор – це те, як ви скамите росіян, на яку суму та яким методом. Точніше, простіше, наведу приклад. Якщо ви десь колись заскамите одного-двох русачків на фотографії ню, де скажете йому, що от я зараз йду в душ, сфоткаю тобі груди, жопку і щось там ще між ногами,
Клітор. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися.
ти мені скинь 1000-2000 рублів, він вам переводить ці гроші, і ви такі: ха-ха, привіт. Дані гроші пішли на ЗСУ, а інформація до твоїх правоохоронних органів. Чекай до себе в гості поліцію. А, ні, в них там міліція. То в такому випадку я впевнений, що на вас правоохоронні органи точно увагу звертати не будуть. Тут саме головне мета, з якою ви це все робите. Якщо ви заскамили десь колись якогось русачка, кошти задонатили на ЗСУ, то вітаю, можете купити собі пивко і продовжити свою справу.
То в мене це все стає великий пеніс.
Але є тепер ще другий фактор, точніше напрям. Це якщо ви скамите росіян у цілій тімці, команді або на так званих офісах чи кол-центрах в Дніпрі, Києві, це найпоширеніші міста, вони є вже по всій Україні, але я так впевнений, що ви чули за оці офіси, кол-центри, Дніпро, Київ, де скамом русні займаються на максимально професійному рівні.
Ну что, братцы, начинаем нашу рабочую неделю. Я думаю, все отдохнули на выходные. Да, старшой, отдохнули нормально, да, нормально? Да, отдохнули, старшой. Все, погнали работать. Отлично. Тогда садимся за свои рабочие места, чтобы у этих мамонтов не было за что себе трусов купить, на. Погнали, старшой, будем работать. Погнали работать. Алло, здравствуйте, вас беспокоит капитан милиции Иван Франко.
А, вы уже готовы, все, тогда я перевожу вас на старшего старшего.
Да, нам поступило заявление, что по вашей карте проводятся мошеннические действия, а именно по снятию крупной суммы денег.
Закрытие трубки на 3 ляма.
Тобто це як якась компанія, де тебе навчать, покажуть, допоможуть, і в тебе там тобі наобіцяють такий кар'єрний ріст, але ні. Не сподівайтеся, що таким чином ви побудуєте собі максимально успішну кар'єру, купите телефон, машину, квартиру. Ні.
Я впевнений, що ви не хочете займатися такою сферою праці усе життя, адже тут є один дуже важливий фактор. Це те, що оці офіси, кол-центри, люди, які працюють там зараз, не всі, повторюю, не всі, але значна частина тих людей до повномасштабної війни з Росією скамила росіян, так, все правильно, але також вони скамили нас з вами. Усі оці оголошення на OLX, де оренда квартири, але кинь мені декілька гривень на карту, щоб я знав точно, чи їхати, чи ні. Продаж айфона за півціни, але знову ж таки кинь на карту гроші наперед, щоб я висилав. Фішингові сайти, чи ось ці дзвінки з Ощадбанку чи Приватбанку, Служба безпеки, назвіть мені CV2 код. Оце все, це от є ось ці люди, які зараз скамлять русню. Ну, не всі, так, не всі, повторюю, але значна частина цих людей, які скамлять зараз русню, колись скамили нас з вами.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
І є велика ймовірність того, що рано чи пізно це знову почнеться. Тому особисто я завжди боявся за те, щоб люди не почали використовувати ці знання куди не потрібно. Тобто не почали скамити громадянин інших країн, або знову ж таки українці не почали скамити українців. Тому, якщо ви вирішили побудувати собі якусь кар'єру в сфері скаму, чекайте на кримінальну відповідальність. Рано чи пізно вона настане так точно. А якщо ви десь колись розвели одного-двох русачків на тисячу-дві тисячі рублів, то все решту задонатили на ЗСУ, то я не думаю, що вам потрібно переживати над тим, що ви скамите росіян. Сподіваюсь, я допоміг вам у вирішенні цього питання, цієї проблеми. Особисто я вважаю, що оці офіси в Дніпрі, Києві і так далі, це не та кар'єра, в якій варто себе пробувати. Просто краще десь колись когось заскамте, покажіть це друзям, випийте за це пивка, задонайте на ЗСУ і повернеться вам з корицею. А ті хлопці, які працюють там, то я впевнений, що рано чи пізно їм повернеться бумерангом. Все, на цьому, думаю, відос цей закінчу. І підписуйтесь обов'язково на мій канал, адже коли, не коли, вже зовсім скоро я покажу ще одну частину зі скамом русні, де я доволі цікавим методом їх там зміг та й розвести. І, можливо, воно вам знадобиться. Сподіваюсь, не в кол-центрі. Слава Україні! Героям слава! Дякую за перегляд та підписку. Пока!